Усім привіт, слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні рекламне відео, знову ж таки, судячи із цього, про новостворений проект десь в Азії. Ми, як і завжди з такими проектами, спочатку короткий огляд проекту, а в кінці відео висновки щодо даної платформи. І так, знову хлопці десь з Азії, які часто в повідомленнях пишуть Dear Sir, захотіли зробити добре діло в лапках і дати можливість заробити людям на криптовалюті. Цього разу хлопці вільно спілкуються англійською і стверджують, що вони із Сейшел, і створили програму для заробітку коштів для кожного. З їх слів, щоб заробляти для цього, вам достатньо скачати їхній додаток, який зветься I D C M, і скачати його можна на їхньому сайті, адже даного додатку немає ні в Play Market, ні на App Store. Але хлопаки ревно б'ються в груди і кажуть, що за три-чотири дні апка буде і там. Реєстрація в додатку простіше простого, але вам також потрібен код запрошення. Якщо у вас такого ще немає, то можете використати цей, який ви бачите на екрані. Апка підтримує декілька криптовалют і ви можете їх поповнити зі свого аккаунту на Binance. Дохід тут формується на трейдингу і запрошенні друзів. Але поняття трейдингу розробників даної платформи дуже специфічне. І трейдингом тут називається замороження свого балансу на певний час, і в залежності від часу у вас нараховується відсоток від замороженої суми. По факту це працює як депозити. І вау, навіть на депозити терміном на один день вони пропонують ставку три цілих шість десятих відсотка на день або сто вісім відсотків на місяць. Оце так підфортило, оце так знайшов нове джерело стабільного пасивного доходу. Але і на цьому ваші прибутки не обмежуються. Ви можете, окей, не так, вам потрібно запрошувати побільше друзів, щоб ви отримували вищий рівень, який дозволить вам ставити більше таких депозитів, а не лише один на день, як це є на першому рівні. Це дозволить вам отримати також від десяти відсотків доходу від своїх друзів, а чим вищий у вас рівень, то ще й будете отримувати дохід від доходу тих друзів, яких запросили не ви, а ваші друзі. Чи ж не чудово? Ми тут бідкаємося, що валюта росте, ціни ростуть, ринок праці і купівельна спроможність падає, а тут ось воно рішення. Я вам більше скажу, я після реєстрації нікого не запрошував, поставив двадцять доларів на денний депозит, з якого мені має прийти сімдесят два центи всього за один день, разом із сумою мого вкладу. І вони повернулись на аккаунт. І згодом навіть вдалося вивести кошти на свій рахунок у Binance. А якщо у вас якісь труднощі чи питання, то у них є навіть підтримка у Телеграмі. А тепер найцікавіше висновки. І так, це піраміда, яка ховається під виглядом криптогаманця. Все базується на тому, скільки ви запросите друзів і яку суму будете вкладати на свій аккаунт, щоб мати змогу ставити на депозити із вищими ставками.
Все буде добре певний час, а потім в один прекрасний день ваші гроші скажуть вам до побачення. Також із виведенням не все так просто. Вивід пройшов, але мені прийшлось стукати в підтримку, чого він не проходить протягом двох годин, як це вказано у них в підтримці. І враження, що ці виплати регулюються вручну і немає стійкого процесу виплати. Над сек'юрністю апки, тобто над безпекою цього додатку, не сильно і парились, вам навіть аккаунт підтверджувати не потрібно. Зареєструвались і вкладаєте гроші та запрошуєте друзів. Української мови тут також немає. Додаток із великою кількістю помилок, якщо вам поталанить, то ви навіть ієрогліфи зможете побачити замість тексту англійською. В жодному разі не рекомендував би вам користуватися цією платформою, ставки по депозитах на рівні сто відсотків в місяць, ну це космос. Іншими словами, як піраміда та хайп-проект, цю платформу та й не назвеш. І це вже третій такий проект за останні два місяці, який лізе в Україну. Я розумію, що можна і заробляти і на таких проектах, якщо поталанить вчасно вивести гроші. Але давайте не будемо ризикувати власними коштами і замість того, щоб віддати їх шахраям, знайдемо для них краще призначення. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!